Забити більше, ніж е, Михайло Бідний із Крил Донбасу. Грав більше матчів, ніж Бондар і Василенко. Тому будемо дивитися. Хороша мотивація і в Білюкса, і в Рабони. Там індивідуальні досягнення за підсумком сезону, а там саме. В минулих турах суперникам дуже важко було зупинити. А зараз Гаврилюк. Женжера. Василенко. Василенко низом, низом. Не... Василенко виконує штрафний. Низом пробиває Василенко. М'яч летить у ствір, але Крючков на місці. Це швидко. Шестерньов. Дубовий. Шестерньов удар заблоковано Василенком. Виходить Кукіль, забирає до рук м'яча. Кидання від Кукіля. Плюс. Плюс. Цюпа. Цюпа. Блокує Олексюк. Для Рабони другий фол і жовту виписує рефері Віктор Олексюку. Трішки режисерського бачення. Відповідає Рабона. Удар від Бондаря. Олексій пробивав. Ще один аут. Бондар. Дубовий лівіше. Цюпа наносить удар. Кукіль відбиває. Відкладений фол буде для Білюкса. Дістав жовту картку. Жовту картку для капітана Білюкса Андрія Дубового. Бондар.
Хлопці, тут нічого не буде, спокійно.
Олексюк. І удар. Із центрального. Бондар. Бондар. Суперник чіпляє Олексія Бондаря. Фоли має жовто-чорна команда. Зараз Євген Фесюра. Без сигналу поспішив. Виконав.
Гаврилюк. Правіше і Шестерньов. Олександр Шестерньов! Де м'яч застряє? Де м'яч застряє? Скажіть ви мені, будь ласка, Олександр Шестерньов рахунок відкрив. На по перерві. Красивий гол. Телефонує Олександр Шестерньов. Він зараз отримає. Він зараз отримає за це жовту. Але Олександр Шестерньов. Гаврилюк. Моторний. Гаврилюк. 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 Бондар. Крючков реагує. Олександра Крючкова і Олександра Гачкова. Бондар на добиванні. Бондар. М'яч у голкіпера. Сергій Кукіль виконує вкидання наліво. Віктор Олексюк проти двох суперників. Продовжується атака. Василенко б'є. Дмитро Бондар, дев'ятий номер Білюкса, отримує жовту картку від арбітра на дальній бровці. Кукіль вийшов. Головою Блюз. Веремій. Веремій розганяє Веремій. Бондар. Бондар! З лівої ноги пробиває. Вперше в R-CUP обіграти в очному матчі такого суперника, як F К Rabona. До того ж і ще такий Крючков. Олексій Бондар. Пенальті. Бондар. Бондар. Гол забиває Олексій Бондар. один один. Rabona BILUX один один. Дуже емоційний, так, друзі? Лаврик сьогодні у Рабони. Не перший епізод, коли він на емоціях е- підвищено зайвих реагує на щось. Коли арбітри призначили пенальті, теж Лаврик сприйняв емоції.